Вітаю, друзі! Мене звати Богдан, ви на каналі Життя на дачі. 2 тижні назад я прийшов до своєї станції і побачив ось таку картину. Почав матюкатися зубр. Як ви бачите, друга і третя фаза поміняні місцями, хоча все було нормально. Як я узнав у сусідів, це у нас був ремонт лінії, і от наші електрики поміняли дві фази місцями, не попередили. Я не зовсім електрик, але розумію, що якби на мотор були неправильно подані фази, була б якась проблема з мотором. Тому я подзвонив на диспетчерську лінію, попросив їх, щоб вони наступного разу попереджали. Здається, стоїть собі зубр, і відповідно я бачу, де я можу собі поміняти, виставити так, щоб фази були нормальні, але не у всіх є така можливість. І в кого трифазні споживачі, можуть бути проблеми. Ось такі в нас електромережі. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.